Їду подивитися на поле, яке я накривав е, Грандстаром. Грандстар сработав хорошо, його прополов. Тепер хочу подивитися, може бути, його е, ще накрити геліантексом, якщо там амброзія є. Но обрати внимание, пшеничка, конечно, сгорела. Просто вся. Буквально пару дней назад стояла зелена, ще тільки наливалась. Все, п'ятки репаються, у нас жара страшна. То пшеничка, конечно, згорає. Ну, це ще нормально. Я там в этом, в Спаському був, там вообще просто солома вже стоїть. Соняшник росте на глазах. Це очень хорошо. М, Амброзия местами есть. Наверное, приїду сейчас накрию. Да, там амброзия есть, чтобы она не обігнала потом соняшник. Сейчас, конечно, соняшник пішов в рост хорошо, но амброзия есть. Ага, трошки мишія, ну тут зовсім так чуть-чуть. Точніше, даже то не мишія, наверное, ячмінь. А ну сейчас хочу ще копнуть, подивитися, де влага, есть ли влага. Так, о, так дивись, влага есть. На глибині п'ять сантиметрів влага есть. Все чудесно і така конкретна причому. Це хорошо, це чудово. Значить, тоді приїду, накрию це поле е, от амброзії геліантексом. І, мабуть, і все. Потім, потім ще я трошки підросте, попробую бором накрити. Хто пише надо, хто каже не надо. Ну, я ні разу не пробував, хочу попробувати. Чи дасть це якісь результати. А оце ось поле я побризкав геліантексом дня три назад. Бачу по амброзії, що її покрутило крепко, то есть е, результати є. Потому що я геліантексом м, перший раз работав, ніколи ним не работав. Соняшник тут теж крепко піднявся. А, Ось ось, бач, я не знаю, чи тут зовсім не сработав цей довсходовий. Тут, звісно, і соняшник. Сразу просадка там, де багато бур'яну, соняшник нижчий. Ну, вже тут е, явно поле хуже, тут і сорт другий. Е, Тут у мене Бела. Ну, тем не менее, я довольний, що е, Геліантекс работа чудесно. Я давав по сорок грам, глянь, як покрутило просто капітально. Да, тут, тут діло буде. Жалко, що він мишій почти не, не бере, тобто мишій взагалі похеру. Це чудесно, це не може не радувати. А це я приїхав, кстати, на мопеді, на електричному баті є електричний мопед. Вже накатав, накатав на ньому багато кілометрів. Класний мопед. Сейчас скажу. За два года він сім тисяч шістсот. сім тисяч шістсот кілометрів накатав. Этот, е, ну, суть не в тому. Це я приїхав на Попову Ругу. Тут, виходить, е, у, у мене сурелі. Е, накривав я Грандстаром, потім пропололи. І кілька днів назад, три дні назад, е, накривали от Мишія. Ну, в бочці в мене оставалось десь літрів сто двадцять, може сто п'ятдесят е, в- е, ето, гербіцида Геліантекса. І ви подивіться, який результат. Оце сто п'ятдесят літрів води було з Геліантексом, е, чотириста п'ятдесят я зверху додав. І додав, ну, от мишія хімію. Геліантекс просто е, покрутив амброзію капітально. Я довольний, я довольний цим результатом. Зараз пройду туди далі глибше, або проїду по колії, зараз подивлюся. І гляну на мишій. Там у мене сплошним ковром, хочу именно туди доїхати. Ось о, тут виходить сплошним ковром мишій. Видно, що края почали вже його згорати, сохнуть. Я так розумію, що мишій трошечки довше е, буде вмирати. А тут даже серед е, мишія амброзія теж покрутила. Бо я думав, це поле накрить зверху теж грам по тридцять, думав дати геліантекса. Ну, дивлюсь, не буду, этого достаточно. Да, мишій ось пригнітила. Да, він потихеньку вмирає. Значить, діло буде. Це, це мене обрадувало, що хоч ця хімка сработала. Бо тут, ти ж бачиш, сплошним ковром, откуда тут мишій? Ну це ж я йду зараз, центр калюжі. О, оця яма і отам десь півтора метра перепад. Наскільки. Да, ось о края повністю на кожному листочку вже вони жовті, ну такі попалені, так що я думаю, що воно його спале і подсолнух вискоче. А це ось остановився спеціально на солонцю. Ну, тут реально просто каміння. Каміння і все. Ну, тем не менее, хоч малюсенький подсолнух, ну тут буде. Якби дощ пройшов ще розмочив, воно б догнало. А так, так думаю, тут осо- особого, конечно, урожаю на солонцях не буде. Ну, тем не менее, радує, що даже тут удалось положити зернину в землю. Так, ну рішив я заїхати на своє останнє поле. Е, Тут е, побризкав я Грандстаром і прополов. Хочу подивитися, що тут по амброзії. Зовсім чуть-чуть є амброзії. Надо, надо посовітуватися з друзями, що скажуть, чи бризнуть його. Тоже тут. Тут зовсім трошки. А ні, ось є тут чуть-чуть местами більше. Наверное, і тут бризну. А бачиш, як хорошо все же работає Грандстар. Это херня, оці кактуси таки пожовтіли в конце концов. Это хорошо. Хорошо, надо оце подумать насчет, може, грам по двадцять п'ять сюди дать, так чуть-чуть. І воно цю пригнітить е, амброзію, щоб подсолнух був чистенький. Ну вже, вже результати, скажімо так, не зря. Їздимо по полям, работаем, бризкаємо. Так видно, що чис- чистіше подсолнух, бо сразу я, конечно, був очень сильно поражен, наскільки е, не зработав оцей довсходовий, я за голову хватався. Ну, зараз уже трошки вроде ситуацію змогли урегулювати.
Так, сьогодні вже я не вспію побризкати, але завтра бочку води набрали. Завтра буду бризкати. Так, ну, в общем, восьмий час. Вітерок вроде так стихає. Буду їхати. Ось ось <laughs> наливав води. Трошки розлилось, ну нічого. Зараз трошки ще зілью, щоб було куди хімію залити, і будемо двигати. З кумом думали завтра з утра, і він їхатиме, і я, я виїхав, він он теж впереді летить, каже, так і я поїду, чого в п'ять утра вставати, зараз бризнуть, йому от мишія там треба бризнуть. Ну, а я хочу накрити геліантексом. Поки їду, естественно, воно все ж мішає. Е, Це поле в мене саме дальнє. А оце ось гапличок два і вісім гектар. Хочу побризкати завтра. Він чистенький, містами є просто амброзія. Дело в тому, що коль в мене є геліантекс, треба ним пользуватися. На цьому полі в мене всегда, всегда чогось дуже багато амброзії. Поэтому його треба бризкати по-любому. Тут ось видно. І навіть ячмінь падалішній є, ёлки-палки, ну нічого. Іду на восьмий, як обычно, тисяча сімсот обертів, одинадцять кілометрів на спідометру. Е, Спідометр, G P S спідометр ви можете купити у мене. Поле, в принципі, Грандстар хорошо почистив. Остався тільки оце амброзія. Ну чогось я ж кажу, на цьому полі в мене завжди багато амброзії. В цьому году хочу її побороти максимально. Який красивий закат. Е, Розове таке небо. Кажуть, якщо розове небо, то завтра вітер. Ну, подивимося. Трошки швидше вже виходить бризкати. І таблички виставляємо, і рядки считаю з кабіни. Так що скоро-скоро скіл на, наработаю. Зараз дуже хорошо, що я виїхав, вітер стих повністю, вообще нема. Он розпилення класне. Не здуває вообще нікуди. одинадцять кілометрів, із них шість е, сюди за сорок шість минут. Це я доїхав і пробризкав цей пай. Зараз складую крила. Е, отут, кстати, видно, я не став знімати, бо тут заканчував, щоб краєм крила. М, Там, де я не полов несколько рядків, вони гораздо грязніші. Ось ось. Я просто не полов, тому що воно он, така збойка, думаю, спилю дуже, дуже лишнє, прям серце кров'ю обливається. Бросив ці тут чотири рядка виходить. Ну, я думаю, що е, ця хімка сработа так, як треба, тут все воно е, убере. Геліантексом работаю, честно сказать, перший раз, но результати прям видно, прям клас. Поэтому я не сомневаюсь, що він тут теж амброзію убере і це поле стане чистеньке. Ну і, кстати, дуже точно бризкать вже получается благодаря G P S-спідометру. Дуже класна штука, G P S-спідометр в парі з тахометром вообще прям д- д- додає комфорта. Не забувай, ви можете в мене купити і спідометр, і тахометр. По замовленню пишіть Telegram или на, на вот этот номер. Ну, Э, на- Звоніть или пишіть по, по этому номеру. Е, Таке, в общем, получилось відео. Якщо вам було цікаво, не забуваємо ставити лайк і підписуватися. Пока-пока, до нових встреч.